Усім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі «ТВОРЮ та ВИТВОРЯЮ». Звуть мене Ольга. Хто зі мною давно, він знає, що коли я трішки підв'язую шкарпеточки, то я завжди знімаю такий оглядовий майстер-клас, на котрому я показую, які шкарпеточки вийшли, з якої пряжі вони в'яжуться. Тому кому зручно, хто хоче прослухати, продивитися мої шкарпеточки і пряжу, з котрої вони в'язалися, влаштовуйтеся. І будемо зараз дивитися, слухати. Хто не підписаний на мій канал, підписуйтесь, ставте подобайки, пишіть коментарі, сподобався, не сподобався мій канал. Я буду вдячна. Значить, спочатку ми з вами почнемо. В минулому році я багато в'язала ці шкарпетки. Це за допомогою метода печворк. Вони в'яжуться. Їх називають печворк, шкарпетки ельфика. Моя донька їх називає чарліки, в мене вони залишились як чарлики. Вони з такими шишечками. Значить, це в мене такі, їх можна в'язати двохкольорові, однокольорові. В минулому році в мене їх багато було. Тому, в принципі, кому також буде цікаво просто подивитися, в мене в опису посилання буде на папочки. У мене вже дві папки з шкарпетками, там є візерунки для шкарпеток, майстер-класи по шкарпеткам. Тобто можна відкрити, подивитися все, що вам завгодно. Комусь буде дуже корисно, кому просто буде цікаво подивитися, так що заходьте в гості на канал та продивляйтеся. Значить, оці шкарпеточки, що хочу сказати. От, наприклад, коли мені задають питання, скільки я набираю петелек на якісь шкарпетки, дівчата, от, наприклад, я записую, да, у мене свої записи є, є майстер-класи, є таблиці, но, дівчата, таблиці це на мою щільність. От в цьому році в мене були в замовленні отакі шкарпеточки, вони були в мене в замовленні розміром 37-38. Я достала свій блокнотик, подивилася по записам, набрала стільки петель, скільки потрібно, і вийшов в мене розмір не 37-38, а 39-40. Щільність навіть змінюється у майстрині. Тому ніколи, ну, хорошо, якщо ви попадаєте в таку ж щільність, це добре. От я не попала, тому в мене такі шкарпеточки, зараз я буду потім просто перев'язувати шкарпетки, щоб вони в мене вийшли на розмір менше. Розумієте, про що я говорю? Значить, оці шкарпетки я в'язала, ну, у нас вже в Україні я не бачила давно в продажу цієї пряжі. От з цієї пряжі. Тут, в принципі, метраж у нас іде 300 метрів на 100 грамів. Але в минулому році я дуже багато в'язала з вот этой пряжі ці шкарпетки. Вони в мене були різні, там є однокольорові, трьохкольорові, двохкольорові. Оце ті пряжі я в'язала, де у нас в 100 грамах 390 метрів. Це просто потім залежить від спиць, від всього. Тобто, от в цьому році поки ці чарліки в мене поки тільки одна пара.
Ну, а таких звичайних шкарпеток трішечки подв'язалося. Давайте почнемо от з червоних. От у мене три пари червоних шкарпеток. Три пари, так? Це дуже такий колір, він не зовсім червоний, він ближче такий кораловий. Значить, номер цієї пряжі 56. 56 колір. Це дуже популярний колір, тому що тільки в цьому році, от іменно отаких шкарпеток, оце в мене вже шоста пара зв'язана. Дівчата, да, я в'яжу і собі, і на продаж, і на передову. Хто зі мною давно, то знає, що я багато даже показувала майстер-класи, де ми які шкарпетки в'яжуться на передову хлопцям. Вони теж в'яжуться. Але в'яжуться і не тільки для цього. Тобто, от по таким шкарпеткам, дівчата, в мене є окремий майстер-клас, на нього теж буде посилання. Заходьте, дивіться. Вони дуже не тяжко в'яжуться. Тут візерунок легкий, дуже легкий. По ньому є майстер-клас, але оце така дуже актуальна модель шкарпеток. Вона користується таким хорошим попитом. Ну, в крайньому случаї, в мене. Також в мене є майстер-клас і по таким шкарпеткам. Вони теж дуже добре користуються в попиті. Тобто тут от виходить на цих шкарпетках бачно, де ліва шкарпетка і де права шкарпетка, тому що тут ідуть у нас отак от з одного боку і з другого боку так косички. Бачите, от дві косички. Лівий, правий тут чітко бачно. Тут, ну от, да. І по таким шкарпеткам, як в'яжеться така косичка, хто ще не вміє, в мене також є майстер-клас. От. Це червоні. Так, а це в мене теж червоні, ну, але тут я вже брала, тобто основа в мене червона. А ось сюди я дов'язувала за допомогою метода Хелікса, просто пагалин зв'язала методом Хелікс. Сюди тут в мене пряжа ручного фарбування. До пряжі ручного фарбування ми ще підійдемо. Тобто на цих шкарпетках в мене ось носик такий, а пагалин зв'язан просто за допомогою метода Хелікс. Тобто от в мене зараз таких три пари є червоних. Потім в мене ось такими же косичками. В минулому році я теж такі ж. Це, в принципі, теж дуже така популярна моделька. Вона хорошо носиться, вони хорошо продаються. От так от вони виглядають на нозі, якщо одягати на нозі. Хто в мене в опису, ну, в мене, в принципі, в спільноті є фотографії. І є майстер-клас, як в'яжеться така косичка. Так, оці рожеві я в'язала з вот этой пряжі. Ось вона. І це колір 178. Колір 178, оці рожеві.
Так, що в мене ще з'явилося таке цікаве? Значить, ще в мене є цікаві отакі шкарпетки. В мене такі шкарпетки є розмір 37-38 і 39-40. Ось вони. Значить, в'язалися вони. Я купила оцей колір, він такий блакитний, але я люблю більш такі яскраві кольори. І коли я почала в'язати однокольорову пару, мені не дуже сподобалося. Тому я вирішила, це колір, в принципі, 51. У мене було багато залишків от цієї пряжі. От цієї. Это колір, зараз вам скажу, колір 2701. У мене були залишки. Тому я взяла і зв'язала за допомогою метода Хелікса. Притом, в мене ось ця пара, вона вийшла, бачите, смужечки однакові. Однакові, так? Да? А тут я в'язала, ось, в мене спочатку були смужечки однакові, ось тут от. А потім вони пішли різні. Але коли ми їх фотографували, на ногах вони дуже класно виглядають. Тобто отут я за допомогою методу Хелікса просто зв'язала дві таких чудові пари. Тобто тут просто з одного моточка. В мене, дівчата, є майстер-клас, як в'язати за допомогою методу Хелікса, коли в тебе не два клубочка, а три клубочка в роботі. Тому, в принципі, переходьте в опис і продивляйтеся, там буде дві папки, в котрих будуть майстер-класи із візерунками на шкарпетки, і які шкарпетки я просто в'яжу, тому що я дуже люблю в'язати. Ну, я, в принципі, не тільки, от, ну, це моя улюблена п'яточка зміцнена. А чому воно улюблена? Тому що, в принципі, ну так що якщо вже почала говорити за п'яточку, це в мене шкарпетки з пряжі ручного фарбування, тому що ми зараз дійдемо до пряжі ручного фарбування. Бачите, я нічого не робила, не приводила в божий вид ці шкарпетки. Ці шкарпетки я ношу третій рік, третій. І от вони в мене теж зв'язані з зміцнена п'яточка і зміцнений носик. Ну, я тут уже не пам'ятаю, якась із них в мене порвалася ось тут, я штопала, робила таку косметичну штопку, бо навіть сама не можу зрозуміти, на якій нозі вона вже є. Це просто я хочу заодно вже раз я вже їх взяла, хоч... О, ось тут в мене штопка була, ось вона. То в мене не п'ятка і носик протирається, зазвичай вона що протирається? П'яточка та носик. В мене ось тут на ступні протирається, там, де я ходжу. А п'ятка і носик у мене залишаються цілими, не тільки в мене. Це в мене просто я хотіла показати, бо зараз буду потім ще розповідати про пряжу ручного фарбування. От третій рік, і вона, в принципі, колір вона не втрачає. Дуже багато людей просто бояться купувати пряжу ручного фарбування, бо думають, що при пранні колір піде. Нікуди він не йде. Так, про ці шкарпетки я розповіла. Це в мене за допомогою методу Helix такі пари чудові є.
Потім, що в мене ще тут на столі є? Ну, давайте, от в мене такі. Тут в мене такі, як. Ну, я б не сказала, багато хто називає це лінивим жакардом. Я б не сказала, це імітація жакарду. Для мене це імітація жакарду, дівчата. От в мене є дві таких пари: от сірі з молочним і отакі бускові. Тобто, в принципі, якщо я ось тут, коли в'язала зігзаг, то я отут робила ще такий простір сіренький, то тут, в принципі, на бускових, бачите, от за одною технологією зв'язане в мене, що ті, що ті. По цим, от як зв'язати імітацію такого жакарду, в мене також є майстер-клас. Значить, оці сіренькі я в'язала, такі, вони такі класика, от так, знаєте, класика. Це от ці Alize Super Wash, значить, це колір 21. 21. І молочні, вони не білі тут, а молочні. Я не дуже люблю білі шкарпетки. 01. Отакі сіренькі в мене вийшли. От, а бускові, в мене от ще бускові є. От, ось в мене от тут є, бачите, три пари з імітацією жакарда. Ось вони, три пари. І всі виглядають по-різному. Чому по-різному? Тому що тут, наприклад, однокольоровий колір, так? Тут, от, наприклад, на бускових, бусковий колір, це, значить, в мене основа такий темно-бусковий. Це колір 44. Ось він, 44-й. Але от якщо взяти оці дві пари, вони всі виглядають по-різному. Ну просто зовсім всі по-різному виглядають. Тому що отут на темно-бускових я отут теж підбирала залишки пряжі ручного фарбування. От вони так виглядають. А тут в мене просто два кольори. Тобто отут в мене залишки були меланжевої пряжі, виглядають ось так. А тут в мене однокольорові світло-бускові і темно-бускові. Тобто темно-бускові – це оцей же колір, який я тільки що показувала. А це в мене пряжа. Дівчата, я навіть не знаю, що це за пряжа. От вона по довжині така ж сама, як і не по довжині, ну да, по метражу приблизно така ж сама, як і для шкарпеток. Ну, у мене просто був невеличкий клубочок такий, от я просто його використала. То от у мене вийшло отаких три пари бускових в мене, да, є. Дві пари бускових і сіра пара, де у нас іде імітація жакарду. Це оці пари. Так, далі, що в мене тут ще на столі? Потрішечку ми розходуємо то, що у нас є на столі. Так.
Отака пара в мене є чудова. От мені дуже подобається. Я в цьому році не одну пару далеко зв'язала, от де трикольорові шкарпетки. Значить, то там, де трьохкольорові шкарпетки, значить, в мене ось такі, це в мене, можна жіночі, чоловічі, це розмір 39-40. От, тут три кольори. Тобто три кольори і кольора це отакі. Зараз ми скажемо, який номер. Тобто салатовий колір, це у нас 11. Ну, це, мабуть, такі, знаєте, він жовтий, ну такі, знаєте, фарби, я б так сказала, кольори осені. Такі, от, більш такі приглушені, не яркі. Бо бачите, от, наприклад, це теж жовтий, і це теж, ну, тобто, оттінки різні. Тут, виходить, колір в мене 281 і отакі, це як теракотовий, 433. Тобто, коли ви в'яжете, вирішите в'язати собі, якщо вам захочеться такі трикольорові, я брала отак моточки і дивилася, ага, добре, добре дивляться, нормально, можна в'язати. І починала в'язати. Тобто, оце в мене вийшли отакі шкарпетки. От. А оці шкарпетки, вони взагалі дуже цікаві, тому що коли я зв'язала першу пару, то, в принципі, дівчата, я такі шкарпетки в'язала далеко вже не одну пару. Я їх зв'язала, в мене були чоловічі, потім в мене були такі Family Look. Тут єдине, що в мене нема от бордового кольору, в мене нема кікікетки. Ну, нема, нема. Тут от іде графіт такий. А, значить, графіт – це отакий от колір він, і в нього виходить номер 521. Потім отакий буряк, ось він. І отакий він теж, як слегка такий беж з меланжем, 207 колір. Тут виходить в графіті, як такі вкрапління є, і в цьому біжевому є вкрапління. І виходять отакі красиві шкарпетки. Отакі красиві. От, ну, мені дуже подобається, коли отаке сочетання виходить. Ось воно. І вони, в принципі, от я зв'язала вже таких, це в мене третя чоловіча така пара. І ще я в'язала такого ж іменно пару на Family Look, жінки і чоловіку. Тобто це от теж хорошо користується попитом ну, таке сочетання кольорів. Так, потім ще в мене є отакі просто сині. Ось вони, просто сині. Ось. Ось вони сині, це чоловічі шкарпеточки в мене. Ну, були в мене такі жіночі, не тільки чоловічі. Просто зараз чоловічі шкарпетки — це оцей колір.
Так, номер цього кольору 797. Ось вона, 797. Це кому буде цікаво, як виглядає такий колір. Іноді буває, що коли ми зв'яжемо, то пряжа трішечки як на очі виглядає трішки по-іншому. І так, зараз у мене залишилися вже шкарпетки тільки з пряжі ручного фарбування. Тому зараз я хочу трішечки розповісти ще про шкарпеточки. Да, то есть, пряжу ручного фарбування я покупаю в Алюші Давиденко. Посилання на її магазин буде в опису. Магазин пані пряжа в неї, да. Я давно, дівчата, купую пряжу не тільки для шкарпеток ручного фарбування. В мене є і светри, і кардиган зв'язаний з цієї пряжі. Тобто, от для цього я доставала оці шкарпетки. Бачите? Тобто, оцим шкарпеткам третя зима, тобто 2 роки я в них відходила. Тобто, от 2 роки. Дівчата, це нормально. Любі шкарпетки будуть точно також носитися. Тому через 2 роки у вас ці шкарпетки будуть виглядати точно також. Це зараз дуже модно, вони такі неординарні, такі прикольні. От в мене дві пари є, пара не пара, як називаємо. Да? От, то есть, будь ласка. <laughs> Лівий, правий, як хочете, пара, не пара. От в мене є таких дві пари: пара, не пара, лівий, правий. Це жіночі шкарпеточки, так? І є в мене такі також чоловічі шкарпетки, вони такі смарагдові, такі красиві, такий смарагдовий красивий колір. Оце в мене є така ще чоловіча пара. Це те, що в мене зараз вдома є. Взагалі, в мене дуже багато було шкарпеток з цієї пряжі. Значить, що це за пряжа? Значить, от я отримала посилочку зовсім таку свіженьку. Ось. Я замовляла собі ще таку пряжу. Тобто ви, якщо будете замовляти, вам прийде. Єдине, що в мене, зараз скажу, нема. От, в принципі, є в мене ще, я не всю пряжу доставала, але вона у вас буде приходити чи в пасмах, чи ось так от смотана. Оці були, наприклад, в пасмах. Я їх просто перемотала в клубочок. Це я замовляла, от в мене тут теж, отут в мене теж 100 грамів. І отут в мене 100 грамів. Чому тут два клубочка? Тому що в мене було 200 грамів такої пряжі, я замовляла, я вже зв'язала пару, і в мене от ще на одну пару є. А це я замовляла така бускова. От вона отак от цікаво пофарбована, секційна, бачите, така от, як меланж. Ну тут більш такого бускового кольору. Це вони, от коли ви зв'яжете, приблизно будуть виглядати так, як оці. Тобто, от тут в мене теж було, ну тут просто інші кольори, але було пофарбовано іменно ось так. Тобто, оце буде ще в мене такі цікаві шкарпеточки, дуже цікаво окрашена, так? І от пряжа, котру я отримала буквально позавчора. Ось така вона. Ну, це я замовляла, і Валюша для мене фарбувала під моє замовлення. Тобто ви получите пряжу, вона у вас буде так красиво зв'язана з бірочкою, на котрій написано і состав. Тобто в неї состав точно такий же, як у цієї фабричної пряжі. Тобто тут 75% вовна і поліамід. І тут, от, наприклад, бачите, два моточки. Значить, це, і от написано в якомусь моточку 49, в якомусь 50 грамів. І от вони пофарбовані, тобто тут буде дві однакові шкарпетки. Як я їх зв'яжу, я потім обов'язково покажу. Тобто, оце я заказувала такі, щоб в мене зелена травка була і жовтий. І заказувала ще отакі, щоб в мене такі були патріотичні шкарпетки. Я хочу зв'язати такі красиві патріотичні шкарпетки на подарунок. І тут також, тобто, теж 420 метрів. Тобто, тут точно, тобто однаково, от тут от фабрична у нас 420 метрів, і тут 420 метрів в 100 грамах. А тут, от бачите, два моточка по 53 грама. Тут 53 грами, і тут 53 грама. От. Отак вони красиво змотані. Тобто, отак виглядає ця пряжа. Тому, дівчата, кому було цікаво, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, сподобались вам мої шкарпетки, не сподобались, корисний був майстер-клас, не корисний. Ну, а я вам вдячна за увагу. До зустрічі!